Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, тернополяни, на телеканалі TV-4 «Тернопільська погода». 26 листопада вважається відзначати День інформації. І сьогодні варто згадати про таке поняття, як інформаційний вибух. Воно означає стрімке накопичення інформації. Бажаю вам знайти цікаву інформацію, збагатити свої знання. А якою буде погода 26 листопада, дізнаємось далі.
Погода по області на 26 листопада. Хмарна погода з проясненням, невеликий мокрий сніг. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла.
Погода по місту. Хмарна погода з проясненням. Невеликий мокрий сніг. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси морозу. Вдень від 0 до 2 градусів тепла.
26 листопада відзначають іменини Іоанна Златоустого. У цей день уся земля поринає у сон аж до весни. У народі кажуть, якщо побачити іній на деревах 26 листопада, то у вас буде гарний врожай. Гарного вам врожаю, гарного настрою. До нових зустрічей!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.